Тож, дорогі радіослухачі, Остап Броздов, відомий письменник та телеведучий у нас на прямому зв'язку. Пане Остапе, вітаю вас. Вітаю вас і я, і я вас теж вітаю, і для нашої Заокеанської аудиторії <кхи> повідомлю <повідомлюсь> основну новину, яка, напевно, буде основною не лише сьогодні, але й завтра, і позавтра, і післязавтра, і наступні дні. Бо перший день календарний лютого, це той місяць, який став роком в Україні. Ознаменувався дуже е, знаковими, дуже солідними, високоорбітальними, е, я б так сказав, обшуками. І ви вже напевно це прочитали, вже все знаєте. Коломойський, Аваков, Митниця, Податкова та інші та інші всякі чорти, Вордалаки та Упері, які смоктали кров з України всі 30 років, заробляли на ній гроші. Разом з усіма владами за рахунок своєї примазаності до корита набували собі статки. Це не є бізнесмени, це власне є закорінені і в політику, і в, в державні служби. Люди власне в них були обшуки, і звичайно, вся країна тому аплодує. Безумовно, я теж спостерігаю це цунамі овацій, Людям це насправді подобається, тому що ми спізнилися з війною. Десь так років на вісім, аби почати наводити лад в тих Авгієвих корумпованих е, стайнях, е, і багато людей так знаєте, перезираються між собою. Що ж це таке, що ж це таке відбувається? Що ж це таке е, коїться навколо То ми три роки вся повнота влада була перетворена в те, аби з сьогоднішніми фігурантами сьогоднішніх обшуків. Ділити разом і кориться більше-менше, і, і тендери, і посади, і тосі тосі і, і, і вечеря в ресторанах, і так далі. А тут раптом ось таке щось коїться. То, власне кажучи, тут мушу сказати, що такі речі треба завжди пов'язувати з, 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 з гарними піснями. Я вам зараз заспіваю одну з таких Америка. Америка! Я не жартую. Я пропоную всім людям, які ще мають якісь питання: а що ж це таке відбувається? Три роки всі один одному руки мили і так далі. Так далі. Аж тут раптом такі, такі поборники справедливості і правосуддя. Я, власне, хочу всім запропонувати відтепер усі свої. Е Запитання, коли щось не розуміємо, ми чи занадто підозріло білі пухнасті стають наші рідні владоморці, які завжди рильце мають і зрозуміло в чому. Якщо раптом такими стали, вони зразу поборниками, щось таке ся робить, що не вкладається в попередню ту е е е трьохрічну фазу. Фазу абсолютного потурання всім, і вся, і ми це бачили. То, власне, кажучи, прошу на такий випадок собі запам'ятати чарівне слово на рівні з заклинанням, яке називається американський. Аудиторський спецназ, я про це минулого тижня вже так легенько обмовився. Тепер можна вже сказати про це. Ствердно, що дійсно Сполучені Штати запровадили дуже я називаю це інститут моніторингу, дуже могутнім і навіть приголомшливим. Це західна преса його таким називає 17 федеральних органів. Зібрані найкращі аудитори. І е, кримінальні слідчі, фінансові, і так далі. І, власне, кажучи вони будуть моніторити повністю всі західні вливання, тому що масштаби мародерства тут і масштаби, і, і за індекс толерантності до корупції є настільки глобальний, що ну постає нарешті питання: оцей рік. Повної толерантності, і рік терпіння і рік поваги до війни і стану війни закрити, і почати все ж таки рік контролю, тому що в нашій країні самі себе не будуть контролювати ті, в чиїх руках повнота влади. Власне, для того є інститут моніторингу, а оскільки йде мова про західні вливання, а вони становлять 60% українського бюджету. То власне це дає право західним союзникам, вони ж донори. Все ж таки контролювати, моніторити, інспектувати витратну частину, непрозору витратну частину всього українського бюджету. І, власне кажучи, ось ми маємо два тижні вже дуже серйозних зрушень, яких не було три роки. Тому, власне кажучи, і цим я би пропонував вам пояснити самим собі всі ці перепетії, всі ці двіжі. Ці ті дуже серйозні процеси по недоторканних людях, з якими ще вчора всі вони були співучасниками. Це не є якась політична воля, яка просто от в перший день лютого зійшла на когось. Це я так пропоную пояснити. Це, власне, чудотворністю аудиторських звітів і все ж таки у цього процесу, коли будуть західні партнери, нарешті вже. Все ж таки якось давати сигнали українському помонду, чистити своє оточення, вичищати оці власне авгієві стайні корупції, які в умовах війни набули обсяги вородерства, і власне цим я би і обмежився в своїх коментарях. Я думаю, що далі можемо ще розширити тематику нашої сьогоднішньої бесіди на інші теми. Прошу. Паностапа дуже дякую, дорогі радіослухачі. Ви можете нам за в студію і задати питання 773-800-2860. 773-800-2860. Телефон студії. Він незмінний, тож можете його собі десь занотувати. Пане стапе, знаєте, проживши 35 років в Україні і маючи якийсь певний досвід з того, що в нас раніше відбувалося, коли відбувалися якісь обшуки і тому подібне. Я прочитавши сьогодні цю новину. Зразу собі уявив ситуацію: до Авакова приходить СБУ з обшуком. Як на мене, це Не. було, е, я думав, що це буде просто такий ну, зайшли. Ну, типу, обшук зробили, вилучили два папірця, якихось там е, з чимось написано, чи то список покупки, чи то якісь корупційні матеріали, та й пішли. От я собі це так уявляв. Але якщо ви говорите, що зараз реально щось змінилося, і що щось... я не говорю, власне, я би хотів це ствердити, тому що ну е, сам факт обшуків ще нічого не означають, і ви це прекрасно uh -huh. розумієте. У Нас уже перепрошую в московському патріархаті. Обшуки були ще перед новим роком. По всіх монастирях, і що? От вже лютий місяць московський патріархат далі не є забороненою релігійною структурою. Все лягло в якісь там справи, ніяких верховних державних рішень по цьому немає. Тому обшуки є лише частиною, чи епізодом, чи фрагментом якогось ширшого процесу. Безумовно, в карному правосудді він є дуже розтягнутий. У нас роками. Ви ж прекрасно розумієте, у нас роками тривають і ноги резонансні розслідування. Якщо зокрема по Авакову, то віджир був зачинщиком цієї фейкової підставної справи стосовно справи Шеремета, де дуже невинні люди, які до речі, зараз на війні. Постраждали, в них забрали півтора роки життя. Вони були на всю країну очорнені, як якісь скімхеди, арійці і ще там якісь неонацисти. Ну і це вже триває третій, четвертий рік, ну, три роки це триває і, власне кажучи, і далі триває. Тому нам треба просто запастися терпінням і просто тут сказати, що зараз не може бути жодного спуску. І зараз все ж таки мусимо. Ну, до... Не те, що дочекатися, а дотиснути громадським контролем і громадським тиском знизу, створивши запит на правосуддя, він вже не те, що створений, він вже перезрілий. Тому, власне кажучи, це є зараз е, більш важливо от, е, все ж таки не дати спустити за якоюсь показовою частиною, тому що це дуже показова частина. Обшуки. там... Олігархи стоять десь там бі бі біля кілинка при стіні. Знаєте, щоб це все ж таки стало результатом. Щоб це стало результатом. Uh -huh. Ось власне кажучи, і все uh -huh. має бути результативність. Нас ну, перші дзвіночки, теж тому належне нашим радіослухачам. Доброго дня. Ви в ефірі. Будь ласка, так, доброго дня. Пане Стоп. От ви на мою думку, трохи не розумієте, По те, що робиться в Україні, це дуже добре зараз. Але ви, мабуть, все ж таки не, не дуже розумієте, що ота корупція, яка в Україні, вона напряму пов'язана з тією корупцією, яка тут. І всі ті гроші, які демократи так, так добре виділяли, виділяли виділяли на ту допомогу для України, вони точно так же корупційно ділили, ді, ді, ділились і тут, і в Україні. І тому, коли я чую, з майже всіх українських оглядачів, ото трампісти, вони такі кляті, вони не хочуть. Це невірно. тому що те, що хочуть трампісти, щоб було чесно поставлено. А те, що роблять демократи, вони дають гроші, які діляться. На корупції які йдуть на корупції. я я тут, розумію, напевно, ви теж маєте рацію, але рівень зашкальної корупції серед трампістів є настільки таким, з, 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 з коренями в Росії, що я би тут якраз на місці прихильників цієї політичної сили би тричі подумав, перш ніж ставити знак до рівні. Але полик мархунку, ви абсолютно праві. Корупція є світовим явищем, безумовно, немає жодних із влад. Які би десь щось не зловживали, але тут різниця власне в цивілізованості країн полягає в тому, чи це викорінюється, чи це стає об'єктом боротьби, чи це все ж таки стає об'єктом гласності, чи є дійсно правдива робота інституцій антикорупційних, чи це все бутафорія? І тут все ж таки маємо розуміти, що ну. Щаблі значно різні в країні, і на випадку з Україною я прекрасно розумію, які метастази має корумпованість і я тут не маю жодних теж ілюзій. Ви теж повинні розуміти стосовно того, що. Там раптом хтось призначить якийсь там аудит, і всі раптом стали такі білі пухнасті, перестали заробляти і так далі. І так далі. Ну, звичайно, що такого не буде. Тому е, тут е, без перебільшень, без якихось ілюзій треба до цього ставитися, але треба розуміти, що в нас будь-які зміни якісні, глибокі в Україні, не можуть відбуватися без зовнішнього тиску. Оце беремо за основу. Угу. Поки не буде чарівного підсрачника від європейців чи від американців, наші не рухнуться навіть на міліметр. і так було 30 років. Ось і вся мораль. От, власне кажучи, це і моя відповідь, тому без жодних якихось там застережень, просто маємо це розуміти і, і, і спостерігати, як діють чарівні пенделі. Це дуже Дозумі. хороший засіб для таких країн дуже корумпованих, метастазних, які по-інакшому не розуміють. Власне, я би хотів, щоб це стало саме цим. Послухаємо, кейс... послухаємо думку ще одного нашого додзвонювача. Доброго дня ви в ефірі. Доброго дня, вітаю вас, слава Україні! У Мене таке, таке питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи не здається вам от люди, котрі там 70-х років народження, так? 70-х, років. Можу сказати майже вісімдесятих. Чи не здається вам, що наш український уряд організовував так звану таку радянську показуху для ревізорів? Ось дивіться, корупціонери під слідством, ось дивіться, вони в СІЗО. А потім саме справедливі Печерський суд в Києві відпустить їх під заставу. І вони через п'ятий паспорт вийдуть з України, бо їм тільки в цій країні потрібно робити спеціальну якусь операцію через здоров'я поправляти. Дякую. Абсолютно з вами погоджуюся. У нас існує печерське кривосуддя. Це таке на позначення того відкупного суду, де всі ВІП-фігуранти всіх віп розслідувань дуже спокійно і нормально переживали суди, тому що там відбивали себе повністю. У нас дуже сильно розвинута адвокатура, це правда. У нас дуже важке... Законодавство, яким завжди можна зманіпулювати і все зробити, тому все ж таки, маму. Я підозрюю, що десь так це не закінчиться, бо дуже багато віп справ закінчувалися саме цим. У нас немає жодного з там з. Три роки беремо останні, немає жодної знакової якоїсь такої судової справи з топ-корупціонером. Це все було якогось такого середнього рівня. Тому безумовно ми це розуміємо. Різниця лише полягає в нагляді зовнішньому, якщо це все лишити. На відкуп власне, місцевим князькам, то звичайно вони всі з усіма домовляться. Але тут, власне, і є специфіка цієї ситуації про те, що власне зараз все ж таки це впирається в західний нагляд, і допоки він є, допоки цей західний тиск є сильним і ультимативним, є шанси все ж таки з бутафорії перейти на реальну боротьбу з корупцією. Дякую, пане Остапо, за відповідь. Номер студії 773 800 2860 773 800 2860 можете нам телефонувати, поки є ще в нас можливість. Пане Остапе, ви знаєте, мав один раз нагоду бачити, як проводять обшук. Звичайно, це не було Служба безпеки України, а слідчі, і я вам скажу, що залізли в навіть в жіночі трусики. і Бюзгалтери подивилися, чи там всередині встав немає вставленої якоїсь незаконної речовини чи щось таке. Але давайте ми послухаємо нашого Дуже цікаве зауваження. Mm. Доброго дня, ви в ефірі. Так. так, ви в ефірі, будь ласка, говоріть. Так. Я... Ну, ті всі, що їх затримали там за ті яйця, за ту корупцію, вони вже всі повтікали. То на що ми можемо надіятися? А Україна в січні втратила 620. Кілометрів своєї території, то плакати хочеться, а нам ніхто не буде давати зброю, а тільки через те, що ми надзвичайно хоримповані. Якщо був тут я дзвонила колись на радіо і каже, що шмигаля над ним висить все таки Демаклів меч. Що його хочуть зняти, то всі так здивувалися, такі молоді люди. Вони не слухають навіть новини по телебаченні американські. А коли Зелений приїжджав сюди, то йому був дуже довгий список складений, щоб він то все звільнив. І що він зробив? Він не має ніякої сили, тому що. Єрмак має всю тіньову економіку в Україні, а вона більша від звичайної економіки в Україні. Що він буде робити? Пані дуже дякую. за я дзвіночок. Такі, я теж я хочу подякувати пані за щирість. Я в нас що кожного нашого етеру є завжди ось якийсь такий дзвінок, який я завжди відношу до рубрики Крик народу. І це теж можна зрозуміти. і Хоча цей крик лунає зараз, десь з Америки, але повірте, до цього до цієї позиції, до, до, до цього крику, вона доволі є риторичною. Ця позиція навіть не потребує обговорення, долучаються багато. І місцевих голосів, тому що якраз по яйцях, про які ви так жартома сказали, то точно ніхто не буде там покараний, бо навіть після цього скандалу з закупівлею яйців на кілограми, а не на штуки, то все, все, який висновок зробили, власне, наші відомства, це власне засекретити. Закупівлі на майбутнє і сховати їх в якісь такі раціони, де не буде поштучно зрозуміло, за яку ціну окремі компоненти, а все це буде якось так сумарно і пакетно, і там ніхто не розбереться і кожен свою маржу засуне, який, який хто хоче. Тому власне це є відповіддю. Але поза тим, поза цією риторикою, я розумію, чому таке питання постає. Воно постає також і в українському суспільстві, я теж мушу це сказати. І, власне, оце назрівання запитань, воно якраз триває в ці дні. І тут дуже важливо, аби ось ці такі, я б сказав, показові обшуки не перетворилися в це таке знімання пари. Коли, знаєте, невдоволення суспільне назріває, починає булькати, закипати, і треба просто зняти пару, випустити її. І людям трошки попустить. Ні, все ж таки зараз ми повинні переходити в ранг це таки інституційної боротьби з корупцією, тому що оці поштучні виловлювання бліг нам життя не вистачить, щоб все це завошивлене стадо держслужбовців перебрати на блохи поштучно. Це і неможливо. Має бути просто сама по собі інституційна боротьба, де будуть унеможливлені розкрадання бюджету через прозорість, через контроль, через взаємоперевіряння, а не ситуації, про яку я вже обмовився, що самі себе будуть перевіряти. Ну це ж смішно. Угу. Тому, власне кажучи, я залишаю без коментаря. Цей край душі він дуже цінний. Насправді має право не існування, але кожен робить просто свої висновки і ними ділиться. Так, пан Остап, дякую. 773-800-2860, це телефон до нас в студію. Знаєте, кабін сьогодні звільнив керівний склад митниці та податкової. Ну і в мене ж також скептичне таке зауваження, знаючи, як в нас відбувалося раніше. знаєте, звільнили з одної митниці, перевели на другу. Абсолютно правильно, по-друге, -по власне, я чому вже в третій чи в четвертий в сьогоднішньому етері, ну і взагалі в своїх дописах, і в телеграм-каналі, і на Фейсбуці, і на Ютуб-каналі, я часто вживаю власне термін інституція, інституційна демократія. Інституційна демократія це якраз тоді, коли не залежить посада від прізвища, коли діє регламент і закон. Незалежно від того, хто очолює це злашне міст. І в випадку, наприклад, звільненнями ціла ротація митниці, чи ціла ротація податкової. Не ну, тепер вона як вона називати фіскальна, там, чи як ця служба. Чи це міняє систему? Ось питання. Чи просто прийде хтось інший, хто ну, можливо буде мати більший хист, не прогоріти на якихось там е е е корупційних справах і так далі. Чи від того, що зміниться керівництво якогось органу, сама діяльність, розмитнення, чи оце ракетирство під виглядом фіскалів, чи воно зміниться, власне, і тут, тут основне основна, завдання. Я чому наголошую на тому, що ми маємо інституційно підходити до реформ, а не фасадно. Тому що прізвище не, не наповнює посаду. Має сама інституція працювати взагалі навіть без очільника. Вона є безособова і, власне, тому і сила інституційної демократії це в незалежності від того, хто прийде і буде проторулити вручному. Нам цього не потрібно. Тому, власне, треба розуміти, що це може і швидше за все, так завжди було в нас. Це може обмежуватися тими замінами вітрин чи вивісок на кабінетах. Але сама система збору коштів, там, е, коруп... корупційна складова на митниці, про що її волонтери говорять, і так далі. Е, бізнесмени, підприємці можуть вам розказати сотні історій про угу. е, чудеса, які там з ними трапляються в частині е, податковій. Тому, власне кажучи, треба систему до цього підходити і міняти системи, а не прізвище. Тому що прізвище просто її очолює цю систему. А якщо сама система збудована на насбагаті, і на ту саму тінь, про яку нашу наша глядачка дуже слушно і слухачка сказала, оту ту саму тінь, яка пере, перевищує в 3, 4, в разів офіційний обіг, то власне кажучи, це буде от просто заміна прізвищ без зміни самої системи. Це дійсно є виклик, це дійсно проблема. Номер один, так. Колись мені одна людина, яка мала дотичність до е податкової, розповідала, що коли... Робиться якась така е, махінація чи корупція, то завжди ставлять людину на певну посаду беруть, яка теоретично нічого не робить, але отримує великі кошти, для того, щоб потім сказати: так, це я тому винний, це я це зробив. Я, там... Не Судіть знаю, я, я слабо уявляю якусь таку людину, яка би сиділа на якійсь посаді, чекала, поки до неї прийдуть з обшуком. Я думаю, що всі вони мають дуже багато Ні, ну, мотивації добре працювати, щоб добре жити. Добренько, йдемо далі. Ще такі новини сьогодні були. СБУ викрала препрезидента. Моторсіч, боже, Богослаєва, я щось мені збираю. Так, так, так. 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 У тому, що це він фінансував... ще було. так. Вини... так, так. Його, його ще в грудні, здається, чи в листопаді uh -huh. е його там арештовували. Але, але за те, що він фінансував е м, терористичну організацію, таку, як ДНР, насправді він сплачував в їхній бюджет податки. Ну, е ну що ти скажеш? У нас взагалі ця тема стосунків з тими... Е Ну, так званими та, е, тими маріонетками. Це окрема тема, тому що в нас чомусь власне, економічні контакти з тими територіями не входить в питання колабораціонізму на дуже даремно, тому що власне, на цьому, пам'ятаєте, в 18-му році були цілі рухи пов'язані з тим, аби все ж таки унеможливити контрабанду. Яка йшла звідти, і це завжди йшло під кришуванням найвищих органів. Я не маю якогось фактажу, я це так не досліджував тільки зі відкритих джерел. Це не читав. Але я е, абсолютно не здивований, що заради, як то кажуть, збагачення і копійки в нас є певний прошарок таких, знаєте, русофілів в душі. А Богуслаєв це є давній такий регіонал, комуніст, це людина, яка навіть не приховувала ніколи своїх просіких поглядів. Та їм все одно куди знаєте, з ким мати справу, лише би. Заробляти, ну це ж зрозуміло. Ще така швиденько новина сьогодні. Е, якби була до речі на сайті Українська Правда, що парламент Болгарії визнав голодомор геноцидом українського народу? Mm, та я барті, я цього не читав. Цієї новини У мене сьогодні півдня не було світла, то тільки зараз буду наздоганяти. Mm -hmm. Ну то добре, це це і добре. Що все ну, і... ж якась історична справедливість є, і це, це то тільки хіба можна привітати. А в мене Болгарія більше асоціюється з нашою послинею, Якщо ви знаєте, в нас така цікава послиця, там, яка давала колись майстер-класи з, з пестощів в оральний спосіб, і це не жарт, це такі були майстер-класи, знаєте, мистецтва жіночого, то вона донадавалася до, до посади посла. То я от мене більше цікавило, що там з нею буде, бо наскільки я знаю, зараз її теж будуть відкликати. Ту пані посол, яка е, великі успіхи якраз в таких справах демонструє. Uh -huh. та. Ну і на завершення. Остання новина до приїзду Путіна в Волгоград там урочисто встановили погруддя Сталіну. Знайшли видно, десь в під ви мені сьогодні повідомляєте дуже комічні новини, mm -hmm. але насправді це мене не дивує, тому що Сталін це і є Путін. Путін якраз відроджує сталінізм. Це є неосталінська взагалі вся модель. І е, вони, власне, і не приховували. Я казав, що у нас сьогодні перший день лютого, а лютий це не місяць, а рік. Uh -huh. І, власне, в кінці місяця ми будемо е, говорити напевно вже власне, про рік, про повний рік. Кривопролитного вторгнення і кровопролитної війни, і, власне, рівно рік тому, якраз в лютому, ви пам'ятаєте ці лекції, цю логорею, цей словесний понос кремлівського псевдоісторика на тему СССР, на тему реконструкції ленінізму. Це ж насправді було не це, це не був навіть виступ психа чи якогось маніакального шизика. А це, власне було, було на, насправді дуже щиро. Вони дійсно в собі носять сталінізм як розуміння, чим є держава, чим є громадянин, чим є гарматне м'ясо, чим є імперія, чим є вбивство, чим є терор, чим є все те зле репресивне, що собою репрезентує сталінізм. Тому абсолютно дуже нормально волгоградці трактують час, в якому вони живуть. Вони. Живуть вся ця мордорня, вся ця русня, вона живе в час Йосифа Вісеріоновича Сталіна. Досі. І це треба просто зрозуміти, що от з таким анахронізмом, різницею в 100 років. Ми маємо справу з таким історичним якимось дегенератом, який просто залишився в сторічній давності, у цій матриці сторічної давності. Ми маємо справу, і це насправді це просто дивовижні речі, що бувають такі держави, де просто час, час, оцей маестро, який крокує планетою. Час зупиняється. Є місця, де час зупиняється. І цим місцем безумовно є Російська Федерація. Будемо завершувати. Остап друздов, відомий письменник та телеведучий був у нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. Так.